Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що другого березня планета Венера, яка транзитом рухається по вашому знаку, знаку Овен, розпочинає свій ретроградний рух. Зазвичай е, Венера є ретроградною близько півтора місяці, тобто десь до середини квітня вона буде ретроградною. І що це взагалі означає? В першу чергу, в такий час не варто офіційно вступати в шлюб, тобто йти до ЗАГСу, тому що зазвичай цей шлюб, який ви укладаєте в той час, в такий час він може призвести до розлучення, тобто він не буде міцним. Це перше. Потім, ну, не бажано робити певні маніпуляції з красою. І це в першу чергу стосується вас, тому що для вас Венера знаходиться в першому секторі гороскопу. А що таке перший сектор гороскопу? Це, звичайно, ми, наше я, наша зовнішність, то, як ми виглядаємо. І не варто в цей період робити ін'єкції краси, тобто звертатись до косметологів, до спеціалістів. І ще це стосується пластичних операцій, тому що це так само наше тіло і то, як ми виглядаємо. Тому цей період, півтора місяці, краще відкласти всі ці процедури. І, звичайно, для вас, які можуть бути трансформації в розумінні вашої зовнішності, ви можете зрозуміти, як ви хочете виглядати. Я не знаю, можливо, ви побачите якусь, якийсь стиль, якусь дівчину в журналі, або в Інстаграмі, або в Тіктоці, і вам сподобається її зачіска, і її стиль одягу, чи, можливо, ви знайдете стиліста, який вам буде подобатись, і це може стати причиною для змін у вас. І, звичайно, для вас ще теж це може бути зміна статусу у розумінні там розлучення. Наприклад, якщо для вас це актуально, в цей період може відбуватись такий процес. Наступне – це Меркурій, адже третього березня Меркурій змінює знак і також переходить в знак Овен і буде знаходитись в вашому першому секторі гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко. І вона буде стосуватись вас, вашої особистості, вашої діяльності, то, чим ви займаєтесь. І ви будете думати, а, е, мені, <clears throat> Для мого росту, там, для мого розвитку, для мого бізнесу, для моєї роботи мені треба там тим-то зайнятися, е, е, це зробити, це переробити, можливо, якийсь там ребрендінг, можливо, змінити підхід до клієнтів, можливо, ну, знаєте, поча, е, мені здається, дуже важливо зрозуміти, е, в який час дня вам комфортніше працювати, тому що є люди, наприклад, які люблять довше поспати, і для них комфортніше друга половина дня. Є люди, навпаки, які прокидаються зранку і вже там в годині четвертій в них немає сил, вже немає тої енергії. І мені здається, вам необхідно зрозуміти для себе, як вам краще, як вам комфортніше. Наступне – це місячне затемнення. Так, в березні вже розпочинаються затемнення, і перше з них буде місячним, і відбудеться воно чотирнадцятого березня в двадцять третьому градусі знаку Діва, і для вас це шостий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Е, місячне затемнення – це так як повний місяць, але, звичайно, воно має набагато більшу силу. В січні місяці, а конкретніше десь дванадцятого січня цього року, кармічні вузли Раху і Кету змінили свою вісь і перейшли на вісь Діва і Риби. Тобто це для вас буде шостий і дванадцятий сектор гороскопу. І найближчих півтора року затемнення будуть відбуватись на цій осі, тобто поступово, не всі повністю в двадцять п'ятому році, бо там ще буде ем, ваша вісь і е, е, знаку Терези, е, але деякі вже почнуть відбуватись. І отже, що це означає? Це будуть відбуватися зміни у вашій роботі, у вашій рутині, у вашому, ну, такому ем, ставленні до себе, здоров'ї. І е, саме місячне затемнення, воно завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. Це може стосуватися в першу чергу вашої роботи, тим, чим ви займаєтесь. Може, типу, е, ну, розумієте, бути розумінням, е, там, чи е, ви, наприклад, закінчиться у вас в цей період якийсь проект, якщо для вас це актуально і ви займаєтесь проектною роботою. Або, можливо, якщо ви працюєте на роботі, можливо, ви потрапите під скорочення і вас звільнять. Або, можливо, ви для себе зрозумієте, що не хочете більше працювати на цій роботі, на цій посаді, що ви нещасні, що вам це не подобається, що ви постійно там мрієте, наприклад, про якусь сонячну країну, але думаєте, що для вас це неможливо, і далі продовжуєте ходити на роботу з восьмої до п'ятої, наприклад. Це може бути ваша ситуація, а може і не бути ваша ситуація. Ну, це може бути якийсь однозначно підсумок завершення у вашій роботі. І це буде, знаєте, те, що давно е, назрівало, тому що е, по затемненню ми завжди однозначно отримуємо якийсь результат, але він не може бути раптовий, не може бути так, що, ну, ну може, звичайно, так бути, що ви, вас просто забирають в лікарню, так, наприклад, але зазвичай е, завжди тіло дає нам сигнали, що щось не так, так далі. І нам необхідно просто до цього прислуховуватись. І це ще може бути тема зміни вашої рутини або е, якісь зміни по вашому здоров'ю, але тут вже більше, знаєте, як результат. Наприклад, ви пройшли курс лікування і отримали результат, побачили, ну, прийшли до якогось висновку для себе, наприклад. Наступне – це, знову ж таки, Меркурій, але вже починаючи з п'ятнадцятого березня на три тижні Меркурій буде ретроградним в знаці Овен, знову ж таки, в вашому першому секторі гороскопу. А що робить е, ретроградний Меркурій з нами? Він завжди нас повертає до минулих справ. У вашому випадку це може бути так, що чи вам потрібно буде доробити якісь справи в вашій діяльності, вашій роботі, там, можливо, допрацювати з документами, або з клієнтом, або е, там по, по бухгалтерії дати звіт. Тобто ви маєте повернутися назад, щоб рухатись далі, тому що є такий принцип, в принципі, е, він звучить так, що потрібно завжди якби е, доводити до кінця початі нами справи. І це дійсно дуже працює, тому що якщо ви там щось розпочали робити, не доробили, там, наприклад, ви відкрили фірму, що ви платник податків на фірму, так? Потім м, забули, не закрили, і потім вам нарахують дуже велику пеню. А якщо б ви, наприклад, слідкували за цим постійно, регулювали, контролювали, у вас би такої ситуації не було. Тобто, якщо вам це близько, можливо, якісь питання з поставниками, можливо, ще щось. Ну, що стосується конкретно вас, то це потрібно доробити на ретро Меркурії. І, можливо, це так само буде, ви будете згадувати якісь часи, якими ви були колись, раніше, можливо, там до декрету чи в університетські роки, е, ну, як ви виглядали, там, можливо, ви захочете попрацювати над своїм тілом, знову ж таки, записатись в спортзал. Це буде ваш, ви для себе будете мотивацією для вас сьогоднішнього. От.
А наступне – це сонце, адже двадцятого березня сонце змінює знак і переходить знову ж таки в знак Овен. І це означає, що всіх овнів розпочинаються дні народження, і з цим я вас хочу привітати. Ви такий дуже потужний і впертий знак зодіаку, який, мені здається, завжди досягає своїх цілей, мрій і так далі. І я хочу просто побажати вам, щоб всі плани і всі цілі, які ви ставите перед собою, у вас здійснювались, і ви дійсно проживали те життя, яке ви хочете, просто своє життя, не життя якоїсь іншої людини з Інстаграм, ні. Щоб ви думали про себе і жили своїм життям. Ось, і це означає, що найближчий місяць часу просто ви будете на коні, ви будете добре себе почувати, однозначно у, у всіх із вас буде день народження просто в різний період часу. І ну, це такий час, коли все так якби класно. Наступне це, хочу сказати ще декілька слів за Венеру. Адже коли планети здійснюють ретроградний рух, вони часто повертаються в попередній знак. Зараз виходить двадцять сьомого березня, це буде знак Риби, і це для вас буде дванадцятий сектор. Можливо, у вас якісь ще події будуть відбуватись по дванадцятому сектору. Що, що це може бути? Наприклад, у вас були якісь стосунки з іноземцем чи з іноземкою. Це можуть бути всі справи, які стосуються далеких земель, за кордону, еміграції. Можливо, звідти буде вам такий привіт від Венери, або це можуть бути і фінанси від людей з-за кордону. І наступне, це ще одне затемнення в березні, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен. І це буде сонячне затемнення, і, відповідно, воно відбудеться в вашому першому секторі. І зараз ви можете розпочати робити щось нове для себе, для свого я, для своєї особистості, про що ви думали, замислювались, ще починаючи, напевно, з середини двадцять третього року, десь з літа двадцять третього року, то тоді якраз кармічні вузли увійшли у вашу вісь Овен Терези. І ще я хочу сказати, що це вже останнє затемнення в вашому знаці. Тобто це щось дуже потужне, знаєте, інколи буває так, що ми на щось не наважуємося в нашому житті, і Затемнення, звичайно, завжди нас підштовхує і не треба е, їх боятись, тому що ін-, інколи ми не можемо це самі зробити, самі прийняти рішення, і е, ситуації, і події в житті нашому складаються так, що ми все одно це рішення приймемо і, скажімо так, дійдемо до цього. От, і, можливо, у вас буде така ситуація, але це однозначно про початок, це про щось нове, це про якусь нову діяльність, про, це про нову вас чи нового вас. І це про зміни і внутрішні, і зовнішні, які вас чекають на затемненні. І останнє в цьому відео, і мені здається, це одна з найважливіших взагалі подій весни двадцять п'ятого року, однозначно, це те, що планета Нептун тридцятого березня змінює знак і переходить в знак Овен. Так, Нептун переходить в ваш знак приблизно на чотирнадцять років. Тобто цикл Нептуну десь сто шістдесят чотири роки, і попередньо він був в знаці Риби десь чотирнадцять років. Ну, він зараз не остаточно е, перейде в ваш знак, він ще трошки буде повертатись в Риби, але Нептун вже у вашому знаці. І це оз-, що це взагалі може означати? Звичайно, Нептун – це така планета і релігії. Можливо, ви е, почнете вивчати якусь нову для вас релігію, чи приймете нову релігію, там, наприклад, вийдете заміж за чоловіка з іншою релігією і почнете нею цікавитись, і вам, можливо, вона стане близька. Ну, це один з варіантів. Це ще може бути, е, так як Нептун, е, це планета, яка відповідає за водойми, і це, це такі водойми, як і море, як і океан. Можливо, ви переїдете жити до водойми і будете там жити найближчих чотирнадцять років. Ну, це не так <laughs> відбудеться за секунду, ну, є такий варіант. І взагалі, е, можливо, ви, до речі, почнете ходити в басейн, плавати активно. І це, е, звичайно, відбудуться зміни в вас, в вашій особистості. Так як ви розумієте, що в березні місяці п'ять планет буде знаходитись в вашому знаці. Ви просто лідери, ви будете однозначно на коні, у вас буде багато трансформацій і змін, і почнуться вони якраз в березні. Тому, овни, готуйтесь. І дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.